Виділити квадрат двочлена із виразу f від x дорівнює х у квадраті мінус шість ікс плюс один. Вираз цей є квадратним тричленом. Для того, щоб виділити з нього квадрат двочлена, нам необхідно його перетворити. Причому перетворення ми будемо здійснювати, маючи на увазі формулу скороченого множення. А саме а у квадраті мінус два а б плюс b у квадраті дорівнює а мінус b у квадраті. Тобто ми у цьому, цей вираз перетворимо таким чином, щоб у нас був ось такий тричлен. Отже, записуємо х у квадраті, перший доданок ми переписуємо без змін, відняти. Далі має йти подвоєний добуток два першого множника, першого виразу. А цей перший вираз – це є основа квадрата. У нас основа квадрата х. Він і буде першим виразом. І помножити на другий вираз, на b. А другим виразом у нас мусить бути що? Таке число, такий множник, щоб у нас вийшло мінус шість ікс. Мінус два ікс нам треба помножити на три. І тільки тоді ми одержимо мінус шість ікс. Звичайно, іншими словами можна ще як знайти. Мінус шість ікс ділимо ось на цей мінус два ікс і одержимо другий вираз. Отже, це в нас перший вираз, це в нас вираз А із даної формули, а це другий вираз, це вираз Б із другої формули. Для того, щоб ми могли записати ось квадрат, такий, е, такий квадрат різниці двох виразів, нам необхідний іще ось цей доданок. Тому ми далі додамо три у квадраті. Але для того, щоб значення виразу не змінилося, ми відразу віднімемо три у квадраті. І залишився в нас останній доданок плюс одиниця. Тепер згрупуємо ці доданки таким чином. У дужках у нас є вираз такого виду, тому ми можемо його записати у вигляді квадрата різниці двох виразів, а саме ось цих двох виразів. Дужки відкрити. Х відняти три у квадраті. Залишилося виконати дію з цими числами. Це буде мінус дев'ять додати один, мінус вісім. Довести, що при будь-якому значенні змінної х вираз два ікс в квадраті мінус п'ять ікс плюс сім більше від нуля. Для того, щоб це довести, ми виділимо квадрат двочлена у е, квадратному тричлені два ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс сім. Спочатку двієчку винесемо за дужки. В дужках залишається х у квадраті мінус п'ять других х плюс сім других.
Дорівнює. Тепер цей вираз перетворимо таким чином, щоб у нас е, був такий тричлен, який можна подати у вигляді квадрата двочлена. Отже, два, дужки відкрити. Х у квадраті відняти подвоєний добуток першого виразу х на другий вираз. Значить, нам треба помножити на п'ять четвертих. Давайте перевіримо. два помножити на п'ять четвертих, це буде п'ять других. Ми одержимо оцей самий доданок. Додати ось цей другий вираз у квадраті. Плюс п'ять четвертих у квадраті. Відразу віднімаємо п'ять четвертих у квадраті. І залишилося додати сім других. Тепер у цьому виразі ми виділяємо ось оцю частинку. Оцю частинку ми подамо у вигляді квадрата різниці двох виразів. Отже, це в нас буде х мінус п'ять четвертих у квадраті. І обчислимо значення цього виразу. Це буде мінус двадцять п'ять шістнадцятих плюс сім других. Дорівнює. Перед тим, як остаточно знайти значення цього виразу, ми розкриємо ці дужки. Вийде два, дужки відкрити, х відняти, виділимо цілу частину, одна ціла одна четверта у квадраті і е, мінус двадцять п'ять восьмих додати сім дорівнює. Оскільки два помножити на, на двадцять п'ять шістнадцятих, два і шістнадцять скоротиться, вийде двадцять п'ять восьмих. два помножити на сім других, два і два скоротиться, лишиться просто сім. Виділяємо тут цілу частину, двадцять п'ять восьмих це буде три цілих одна восьма. Від семи віднімаємо три цілих одну восьму, це буде три цілих сім восьмих. Отже, наш вираз переписується два х мінус одна ціла одна четверта у квадраті додати три цілих сім восьмих. Ось цей множник приймає невід'ємні значення. Тобто найменше значення, яке набуває оцей множник, це значення нуль. Отже, весь цей доданок буде не меншим за нуль. Якщо до нього додати додатне число, то цей вираз буде також більший за нуль. Обчислити найменше значення виразу чотири ікс квадрат мінус дванадцять ікс плюс три. Для того, щоб це виконати, ми виділимо квадрат двочлена у даному тричлені. Дорівнює. Винесемо чотири за дужки. В дужках залишається х у квадраті мінус три ікс плюс три четвертих. Дорівнює.
чотири ми записуємо, дужка х квадрат мінус подвоєний добуток, отже два, помножити на перший вираз, це є основа квадрата на х, і тоді ще помножимо на три других. два на три других це буде три. Додати три других виявляється другим виразом двочлена. Отже, ми додаємо три других у квадраті і віднімемо три других у квадраті. І додати три четвертих. Дорівнює. чотири так і залишається. Тепер ось оцю частину ми подамо в вигляді квадрата різниці двох виразів. Х мінус три других або одна ціла п'ять десятих у квадраті. Підносимо до квадрату, це буде дев'ять четвертих плюс три четвертих. Закриваємо дужки, дорівнює. Можна виконати дію дев'ять четвертих мінус дев'ять четвертих плюс три четвертих буде мінус шість четвертих або мінус одна ціла п'ять десятих. Якщо ми помножимо е, на чотири, тобто розкриємо дужки, то це буде мінус шість. Отже, одержимо чотири х мінус одна ціла п'ять десятих у квадраті відняти шість. Оскільки оцей множник приймає найменше значення нуль при х дорівнює одна ціла п'ять десятих, то значення всього виразу дорівнює оцьому доданку мінус шість. Тобто ми можемо сказати, що найменше значення цього виразу дорівнює мінус шість при х дорівнює одна ціла п'ять десятих.